Всім привіт, хто зараз переглядає це відео. Сьогодні я готуватиму дуже яблучну шарлотку разом з Анютою за рецептом мого тата. Усі інгредієнти я залишу в кінці відео. В яйця додаємо цукор і я ще додала дрібку солі. Добре все взбиваємо міксером. Також по бажанню можна додати ванільний цукор, корицю. Тепер поступово до нашої консистенції починаємо додавати просійне борошно. Збиваємо до тих пір, щоб вийшла маса, схожа на густу сметану. Тим часом змазуємо форму, у якій ми будемо випікати наш пиріг. Змазуємо її вершковим маслом або маргарином. Також маємо нарізати яблука і викласти їх самими першими у форму. А далі залити все це нашим тістом. Тепер потрібно його равномірно розрівняти.
Looking out for a sign, don't know where I went wrong, oh yeah. Running back through my mind, looking out for a sign, don't know where I went wrong, oh yeah. Running back through my mind, looking out for a sign, don't know where I went wrong, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign, don't know where I went wrong. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not.
А ось і показую вам обіцяні інгредієнти. Ну що ж, ось і все. Всім смачного! З вами була Анюта. До нових зустрічей!